Narodem? Гадаю, засикаєм покінчено. Я встиг побачити все ісикай із фантазіями про силу, економічні, політичні, з мечами, телефонами про протагоністів відроджених усли, скриньку автомат, навіть бісові гарячі джерела. Довгий період Ісекай був моїми улюбленими ласощами, коли я просто вимикав мозок і насолоджувався нічим не напрягаючись. Знаю, це була шкідлива їжа, але іноді хочеться повернутися до чогось знайомого. Проте зрештою я усвідомив, що як би добре не смакував Макдональдс, він смертельно шкідливий для мого. Хай там, як я перейшов на KFC. Регресія дуже популярний жанр корейських манґ, в так зване сміттєзвалище кроляче я... вкотре ненароком потрапив. Жанр належить до манґ, коли які сикай та аніме до манги, І вони приблизно однаково гублять моє здоров'я. Якщо ви не знаєте, що таке мангва, то це щось типу манги, але пишеться отак. І походить з Кореї. І більшість з них набагато гірша за манґакидезду. Але знаєте, де останній пункт взагалі не важливий? У трешових фантазіях про силу, де головний герой Хрін зна чому стає непереможним, і Я хрін зна чому та все одно це хаваю. Привіт, я Гігук, і. Я маю залежність. Цей жанр б'є по тих самих точках, які затягнули мене до Ісекаю, але при цьому має достатньо відмінностей, щоб вважатися свіжим. Чи іншими словами, може це й не ті історії про гіперсильного героя у магічному світі Ісекаю, але знаєте, що пахне вельми знайомо. Тож, якщо ви страждаєте на питання вічного вибору, як я, але хочете зануритися у щось трохи інше ніж Ісекайний смітник, дозвольте представити вам регресію. Бо якщо ви думаєте, що Ісекайний рак мозку був крайністю, я доведу, що ваша відданість ленняним історіям може вийти. За межі одного жанру, одного носія, а тепер і однієї нації. Добренько, то що ж, бляха, таке ця регресія? Уявіть собі, троп неймовірно схожий на те, що демонструє Ісекай. Але замість того, що хтось переноситься до іншого світу і живе там фантазіями, протагоніста відкидає назад у минуле на ранні моменти його життя разом зі знаннями про майбутнє. Іноді це разовий стрибок, а іноді вони можуть повертатися назад, скільки захочуть, але за певних умов. Концепція може здатися знайомою, бо ж не те, щоб ми не бачили її раніше. Токійські месники і місто, де мене нема, це історії про регресорів, а часові петлі резервої літньої пори це взагалі типова механіка регресії. Та зараз ми піднімемо планку. Головна відмінність у тому, що регресійні манкви зосереджуються на ГГ, що ніби вже пройшов гру під назвою життя, та перепроходить її ще раз. Хтось використовує знання, щоб ви Провети минуле чи поквитатися з кимось за минулі гріхи. Інші ж обирають стати непереможними, в якому б там світі вони не жили. Зазвичай світ фентезі з елементами відеогри. Я ж кажу: сміття інше смердить однаково. У такому випадку, перший аніме тайтл, що спадає на думку, це. Оу. Oh. Щось виглядає якось зовсім не дуже. Але але так само, як і висикає, існує купа. Купа регресійних тайтлів. Частина це копіпаст тих аніме, що ви вже колись бачили. Інша ж грається з основною концепцією. Зважаючи на те, що багато манхв не тільки отримують екранізації та навіть стають найпопулярнішими аніме сезону, а деякі регресійні мангви таки пробираються крізь щілини, як от мах, що повернувся, особливий. Гадаю, що жанр розкриватиметься в майбутньому. Ну добре, добре, зацікавив. Але з чого почати? Okay. Ось що ми зробимо. Спочатку я планував пробігтися по купі тайтлів, але на півдорозі, в десяти пишучи про регресію з присмаком фентезі і відеоігр про підземні тунелі і таємничі вежі, на які неможливо піднятися, я зрозумів, що сам регресував до віку довіку кака Тому натомість я пробіжуся по тайтлах з різних категорій і зосереджуся на тих, що найбільше запам'яталися. Таким чином, я покажу свої улюблені і доведу, що не всі регресійні манхви це фентезі історії, де ГГ регресує і стає супер-пупер непереможним. Тож почнемо. З фентезі манхви де головний герой регресує і стає супер попер непереможним. Слухайте, якщо не почати з такої серії, то що це взагалі за вступ? Okay. Так само, як і Сикай, що налічує купу клонів мистецтва меча онлайн, заглиблення у мангви нагадує про читання соло левелінг. Але гляньте цього разу, головний герой ще й регресує. Підняття рівня з богами по суті те саме, але на мою думку виконано дещо пристойніше. Син мечника розповідає про становлення наймолодшого сина в сім'ї, що по суті є еквівалентом родини Золдік. Вбивство героя деталізує стару добру історію про Мсто де хлопак підвищує рівень, щоб вбити героя, який колись вбив його. Руйнівник долі, вулканічна ера, нескінченний у мурамі. Якщо продовжу, сидітимемо тут до кінця One Piece. Серія, про яку я справді хочу розповісти, це відроджений мисливець SSS клас. Не плутати з моїми мисливці класу С, мисливцю класу С пощастило, журнал звільнення держслужбовця мисливця С-класу. Але плутати з мисливець самогубець ССС Рівня, адже це друга назва серії. Пес який початок. Побачивши цю назву, я взявся за серію з напіввимкненим мозком. Адже. Боявся, що якщо хоч трохи напружусь, мені не сподобається. Але на диво, це був один з найфантастичніших доробків цього жанру. Що пиздець здивувало, адже новелу могли назвати переродження у найслабшого мага, що став найсильнішим гівнюком в іншому світі, завдяки здатності шахраювати. Ще й виявилось, що цей сикайний громадянин Кейн. Після виникнення загадкової вежі з усього світу зібралися люди, щоб увійти всередину, і бла бла бла. Далі ви знаєте, на кожному поверсі є монстри, люди отримують спецкіли на вході. А будь хто хто хоче піднятися то в полювати монстрів, називають мисливцями. Як Олум'яний імператор, найкращий мисливець, який має багатство, славу, владу і все те лайно з опінгуванпіс. Жінки хочуть бути з ним, чоловіки хочуть бути ним. Саме так і почувається наш протагоніст Гонджа. Самотній мисливець класу F, чия єдина ССС-здатність здатність це флудити. Скільки у нас спільного тут з'являється сила і дарує йому першу здатність класу S. можливість копіювати будь-яку навичку іншої людини. Підступ у тому можна скопіювати лише у того, хто його вбив. І так активується вона лише тоді, коли він помер. Пригнічений своїм новим умінням, яке ніколи не використає, він ненароком натрапляє на полум'яного і дізнається, що насправді він як це сказати справжній гівнюк. Гонджа безглуздо помирає від його руки, але виявляється, що імператор володіє скілом, що після смерті дозволяє йому повертатися в минуле рівно на 24 години. Що є цією навичкою, яка потрібна ГГ, щоб не тільки запобігти власній смерті, а й використати свій єдиний скіл. О, вау, лише подивіться, який збіг. Хто б міг подумати, що таке станеться? Після пробудження з новими силами він вирішує помститися. Тому Переноситься в минуле до моменту, коли полум'яний імператор отримав свої сили. Для чого саме вбивається 4090 разів? Так вам не почулося 4090 разів. Цей виблядок вбив себе стільки разів, що його займенники тепер був, слежбу були. Справжній розвиток сюжету починається після його помсти, коли за допомогою нової здатності він долає поверхи, стає найшанованішим мисливцем і розкриває таємниці загадкової вежі. Гаразд буду чесним. Знаю, що пересказ сюжету звучить так, ніби це найзвичайніша лайняна регресивна манхва у світі, бо так і є. На початку у міру заглиблення в історію ви розумієте, що це не таке вже лайно, як ви очікували. З такою кількістю манг проповзання по підземеллях формула вже є усталена. Є куча поверхів, на кожному дедалі сильніші монстри. Усім цікаво, як же їм їх подолати. Тут з'являється головний герой, усіх рятує і прокачується. Ну соло левелінгом спрацювало, що хіба не спрацює ще з 10 тисяч разів? Що відрізняє мисливця від інших, це висота світобудови і чіткі умови, що панують на кожному поверсі. Кожен з яких більше схожий не на підземелля, а на інший світ зі. Своїми труднощами і конфліктами, кожен рівень настільки відрізняється від інших своєю тематикою та філософією, що після них Гонджо виходить іншою людиною. Очевидно, що потрібно зробити, щоб очистити кожен поверх. Але якщо у кожен світ пірнути глибше, стає зрозуміло, що все не так просто. Це більше нагадує пригоди Луфі на різних островах та конфлікти, з якими він стикається. Але регресія полягає в тому, що ми бачимо непохитне прагнення Гонджі дати кожному світові те, на що, на його думку, вони заслуговують щасливий кінець, і щоб цього досягти, він Проходитиме кожен поверх стільки разів, скільки потрібно, поки в другому сезоні субару вчиться менше покладатися на своє повернення після смерті, годжу подивився божественну мотивацію і прийняв це за челендж містера біста. Десять сто тисячу разів, удосконалюючи кожен найменший крок, краще розуміючи людей навколо, витрачаючи більше часу на те, щоб перейнятися проблемами кожного поверху, поки не вигадає власне рішення. Це не про перемогу над фінальним босом, а про надання персонажам світу розв'язки, якої вони потребують, незалежно від страждання. Ай на шляху дотерпіть до 21-го поверху чи дзеркальної мітки історії. Ви побачите, у чому її справжня особливість. Саме тут вона розкривається за допомогою одного з найпрекрасніших сюжетів, що я бачив у цьому жанрі. Зазвичай у таких відео я залишаю найкраще на потім, але викладу карти на стіл. Поки що це моя улюблена регресивна манхва. Я прийшов покопатися у смітці, але знайшов золото. Тож, якщо ви думаєте прочитати щось з того, що я назвав, тоді оберіть ось цей. Вау, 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 Гігук, Я гадав, що ми намагаємо з'їсти засякаю. Може, я не хочу знову читати про фен. Тизі і механіку відеоігр хіба немає чогось реалістичнішого. Та вже ж будьмо відвертими, якби я міг повернутися в минуле зі своїми теперішніми знаннями, я б купив біткоїн, прикупив би акції Яблучка і сказав би Джастіну Вонгу, не роби цього! Він здатен перерувати супер! Та не хвилюйтесь, такі манхви теж є. Про Джастіна Вонґа то жарт. Я б ніколи не позбавив геймерів найбільш легендарного моменту в кіберспорті. Раджу того, що повернувся з минулого про чувака, який регресував і розбагатів завдяки хедж-фондам та інвестиціям. Медичне повернення бере формулу регресії і перетворює на медичну драму з лікар який регресує назад, щоб прискорити свою медичну кар'єру, виставляючи інших лікарів дурнями. На мою думку, бути актором навіть краще за попередню, за винятком того, що успішний актор ще швидше досягає слави, якщо вам не вистачило цієї арки зіркової дитини. Що стосується приземлених регресійних манг, мені сподобався справжній чоловік. Самсунг, тобто хан <кхм> Сунг, найбільша технологічна компанія Кореї, щойно призначила наймолодшого в історії гендиректора Ю Йон Хана. У нього є все: багатство, слава, влада. І все те лайно зопінгу ванти. Але є одна проблемка. Усім його близьким на нього насрати. Після того, як він брехав і підставляв колег, щоб дістатися крісла, його ненавидить майже кожен. Дружина кинула його у день підвищення, а вишенкою на торті став його найближчий екс-колега, що загрався в синього кита. То чи є тут взагалі причина святкувати? Самотній та пригнічений, він звертається до свого останнього друга, Старої доброї пляшки Джека Синку ніколи не дасть ножам у спинку. Ха-ха! А він дав. І він помер. Корпоративна драма з регресивним зворотом. І, хоча ви можете здогадатися, до чого йде історія, перше, що вразило мене в справжньому чоловікові, це те, для чого ГГ використовує свої здібності. А вже ж ви знаєте, чого очікувати від майбутнього гендиректора компанії, що починає з нуля з усіма попередніми знаннями. Він ще швидше підніметься по кар'єрних сходах, досконало зіграє у корпоративну гру, викриє усіх, хто створював проблеми в минулому житті, і всім навколо лишиться лише охуювати з того, як молодий вискочка такий хитро виїбаний. У той час як багато Агресивних манг зосереджуються виключно на тому, що герой сам досягає успіху. Енергія Юйона спрямована на те, щоб уся команда піднялася до вершини разом з ним. Він дбає про те, щоб кожен колега був визнаний за свої зусилля, щоб лаври дісталися тим, хто тяжко працював, а не крикливим начальникам, що ними керують. Це історія не про людину, яка стала успішною, а про людину, яка досягла успіху, але шкодує про те, якими засобами у певному сенсі не було людини відповідальної за тернистий шлях з його минулого життя. Але цей шлях був результатом токсичної культури на робочому місці, яку випликала компанія, і саме з цією культурою по-справжньому бореться юйон, і не шляхом знищення, а змінення її зсередини. Так це фантазія про силу, але сюжет резонуватиме з кожним, хто працював у великій корпорації, де почуваєшся цілковито нікчемним і іноді мрієш. Курва. Якби я був керівником, я б позбувся б всієї гнилі, що допікає кожного дня, і приструнив би цих самовпевнених менеджерів, які не роблять нічого крім марних намагань керувати кораблем. щотон. помістіть це у контекст роботи у великій електронній компанії. Пані з командою, що спеціалізується на розробці екранів для електронних пристроїв прямо перед епохою, коли фруктова компанія анонсує телефон, який можна керувати за допомогою дотику. І не факт, що це матиме якесь значення. От і маєте доволі цікаве чтиво. Але іноді, прочитавши купу манг, ви натрапляєте на тайтл, який не зовсім можна віднести до звичайних категорій, але все одно чіпляє вас за душу. Як наступна серія чи Олсу рятує світ? Як би ви вчинили, знаючи, що наближається кінець світу? Забили болт і жили найкращим життям поки. Є час чи зробили б усе можливе, щоб запобігти цьому в останній день існування землі, чи Олсу бачить гігантський астероїд, що наближається до нашої планети. Науковці виявили величезну брилу надто пізно і прорахувалися, що вона розминеться з землею. Усі спроби знищити або перенаправити його, не мали жодного успіху. Звичайному корейському офісному працівнику чи Олсу, як і багатьом іншим людям, ніяк не вдалося б зупинити долю. Усе, що йому залишалося, це відкрити останню баночку рево, виголосити останній тост і спостерігати за наближенням Кінця світу. Але усі ми знаємо, що це ж регресія, тому кінець лише новий початок. Кінця. Знову, Чи Олсу прокидається молодшим на десятиліття. Жодних згадок про астероїди ніхто не панікує через кінець світу. Лише одній сійтій хлопчик, озброєний 200 віндою чи. Мікрософт Windows 2000? Ми у сраті. Він єдиний знає про неминучу долю землі, тому він збирається з силами, дивиться в небо і каже. Тікай з села астероїдку Адомакозмайс, а до от би було таке пічно. Чолсу рятує світ, обравши підхід літньої пори. Після кожної невдалої спроби врятувати світ він прокидається на три місяці пізніше з моменту попередньої спроби. Але на відміну від літньої пори, кожен цикл не триває день чи тиждень, а десятиліття спроб дослідити проблему: типу, чи може одна людина власноруч врятувати світ? Адже. Якщо так подумати, звучить бляха складно. Ви може і знаєте про астероїд, але що робити з цією хуйнею? Ви єдиний, хто про це знає, і ви бляха дитина. Решта ваших однолітків щойно перейшли від фази обсирання до фази поїдання бургерів. Навіть якщо у вас десятиліття, який підхід треба обрати, щоб змінити перебіг подій? Скажімо, ви хочете попередити НАСА про наближення астероїда, а але ти, йоба, не пусте місце, що верзе маячню, ніби глянув фільм 2012 і подумав, що це документалка. До того ж, раніше вони вже встановили, що астероїд. Астероїд не зіткнеться з землею, правда? Гадаєте, вони повірять вам, а не власному науковому глузду? Не пощастило малий, іди обсирайся далі. Гаразд, у мене є десятки років, тож я можу взятися за астрономію і дійти до того, що розроблю протиастероїдну технологію якомога раніше, щоб ми були готові, коли ця каменюка знову покажеться. Ну, ось це вже щось, але постає інша проблема: як отримати позицію впливову настільки, щоб усе вийшло. І де взагалі знайти фінансування для проєкту, який здаватиметься абсолютно неактуальним? Може, на. Брати татка Ілона і попросити вкинути грошенятка в це замість пташених сайтів. Або можна переконати кавових ентузіастів вкласти частину свого ентузіазму спрямованого на розробку кращої чашки кави у розвиток технології, які могли б врятувати людство, і заварити чашку кави. Петля за петлею до історії додаються нові шари. Виникає все більше проблем. А час марно витрачають на непотрібні технології. Можливо, рішення теоретично існує, але спочатку треба вплинути на технологічну інфраструктуру, щоб втілити його в життя. Ця науково-фантастична драма вражає так само як. Колись марсіанин, але тут ще є Армагеддон з домішкою Брамештейна. І ось тайтл, який я прочитав за ніч. Якщо вам вдасться стримати свою прискіпливість, принаймні до другого сезону, і змиритися з тим, що всі найвпливовіші люди, яких коли-небудь потребувало людство, зручно вчаться в одній школі, то ви отримаєте захоплююче й обґрунтоване дослідження того, що могло б статися, якби нам знадобилося розвивати космічні технології. Особливо, коли всі поради, що я знайшов стосовно того, як зупинити астероїд, приблизно такі. Слухайте сюди. Лазерні бджели. Ой, що це там? Астероїд, що знищить усе живе на планеті Земля? Запускайте лазер! На цьому і закінчимо мій вступ до регресійних манхв. Є ще один тайтл, про який я хотів розповісти. Технічно це не регресія, але історія оперує основами, перетворюючи їх на щось самобутнє, і, на мою думку, має потенціал стати наступним хітом після соло левелінга Але знаєте, прибережу це для сольного відоса. Що ж, до того часу я збираюсь по-справжньому відпочити від ісекайної регресивної хвороби та зануритись у якесь хороше аніме, визнане критиками. А це що? Китайська манхва про культиваторів? О ні, it, so привіт, народи! Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково натисніть лайк, напишіть коментар та підпишіться, тому що далі буде можливо ще більше, а можливо і ні. Озвучив як завжди, коржик. Величезне дякую за переклад Ксіліан та за локалізацію написів Коваленко Богдану. І будь ласка, не забувайте донатити. Ми це зробили. Народ. Я зліз з ісикайної голки. Та, я прикалуюсь, ви ж знаєте, що я ніколи його не покину. Але ось яку штуку я усвідомив, поки робив це відео. І секай – це не єдиний жанр. Звичайно, я не відмовлюся від нього повністю. Але тепер ми хоч знаємо, що нам є з чого вибирати, так? Правда? А? Ось що трапляється, коли сезон аніме йде трохи повільніше, ніж ми звикли. Хай там як на цьому все. З вами був Гігук, і побачимося наступного разу!